Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливі події для України. По-перше, це те, що знову ТЦК ЗСУ вбила студента, який планував подорож західними областями відпочити. Його тіло знайдено в Тисі, прострілено повністю кулею. Тому що робити, коли таке відбувається родичам загиблих? По-перше, відкривати кримінальне провадження, наймати приватних детективів. І з цими матеріалами разом з адвокатами та приватними детективами подавати це до ДБР. Якщо ДБР не реагує, відкривайте кримінальну справу проти них за бездіяльність та звертайтесь до слідчого судді щодо внесення даних до ЄРДР. Обов'язково так робіть. Не замовчуйте ці справи. Це стосується батьків. Якщо вбили ваших дітей, звертайтесь до журналістів, блогерів, які є в Україні і які є за кордоном, щоб вони ставили питання стосовно того, що в Україні порушуються значно права людини та громадянина. Володимир Зеленський порушує ці права і свободи. Саме він віддає накази відстрілювати людей Тисі, щоб ви знали. Щоб такого не було, всі, хто є виконавцем, потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Хоча на сьогодні жоден не притягнутий до кримінальної відповідальності. Максимум, що їм можуть зробити, це домашній арешт, нічний домашній арешт. Що робити, щоб їх покарати? Потрібно, щоб суспільство це не замовчувало. Не замовчуйте ці події. Останнім часом відбуваються дуже дивні події в різних областях щодо зникнення людей, їх викрадення ТЦК ЗСУ. Що робити? Моя велика порада. Що робити? Якщо вас чи вашого родича викрали, В першу чергу, якщо вас викрали, потрібно звертатися до правозахисника і вимагати адвоката свого щодо вашого захисту. Якщо вони не реагують, не віддавайте свої речі, не віддавайте свої телефони. Це дуже важливо. Також, якщо ви є родичем викраденого чоловіка, брата, що робити? Чи сина? Звертатися до прокуратури, це перше, друге, до слідчого судді щодо викрадення людини і внесення даних до ЄРДР. Саме так потрібно робити. І ніяк інакше. Тому, якщо вас викрали, нічого не підписуйте і не погоджуйтесь на проходження ВЛК. Навіть якщо вас будуть катувати, нічого не підписуйте. Потім, коли вийдете, пишіть заяву про злочин стосовно ТЦК та СП ЗСУ. І публічно привертайте увагу журналістів міжнародних медіа, що вас катували. Не мовчіть. Будь-які погрози вам публічно оприлюднюють. Якщо вам пишуть чи дзвонять ТЦК та СП, бажано, щоб всі ці погрози були оприлюднені вами та відправлені в іноземні спецслужби, що Україна порушує права людини. Не мовчіть. А лише вам і завдяки вам можна добитися не тільки адвокатам чи юристам, а і вашим діям. Ті, хто був незаконно затриманий, не мовчіть і не спускайте цим не людям, а саме злочинцям цю справу не спускайте їм з рук. Цього не було. Тому притягайте їх до відповідальності. І якщо справу будуть тримати рік і захочуть закрити, відкривайте справу на слідчого суддю, на прокурора, на слідчих. Саме так і робіть. Пишіть скарги на слідчого суддю, пишіть скарги на прокурора.
на слідчого, який веде вашу справу. Привертаєте увагу міжнародних медіа, українських ЗМІ. Саме завдяки вашому мовчанню сьогодні це відбувається. Не мовчіть. Мовчати часу нема. Також є інформація, що два священники з різних конфесій були викрадені в Україні повністю, а потім через 10 днів відпущені. Вони не зламалися стосовно служіння Богу. Їх відпустили, і вони 30 кілометрів йшли до свого міста. Що хочу вам сказати, це було незаконне викрадення. І тому, наполягаю, ці священники повинні заявити про своє викрадення ось цими ТЦК ТСП до ДБР і займатися цією справою. Звісно, я розумію, що в них немає часу це робити, але потрібно це робити вже сьогодні. Часу мовчати нема. Безлад, який влаштували ТЦК ТСП, потрібно зупиняти будь-якими правовими методами. Правові методи сьогодні є достатньо для того, щоб змусити працювати правосуддя. Якщо правосуддя не працює, підкреслюю, відкриваємо кримінальну справу на кожного суддю, який не хоче розслідувати вашу справу щодо вашого викрадення. Також можете заявити про відвід такого судді, бо він є упередженим. І тоді, можливо, ви створите прецедент, коли негідники ТЦК ТСП, які вас викрали, притягнуть до відповідальності. Хтось скаже, що нема таких випадків, коли засудили ТЦК ТСП за злочини проти України, проти державності та за вбивство людей. На сьогоднішній день суди тривають. Також тривають слідчі дії стосовно того прикордонника, який вбив в Одесі людину. Просто розстріляв. Тому Диктатуру Зеленського потрібно зламати. Його зламати дуже просто. Змусити їх виконувати те, що вони прийняли. Їх же закони. І неправда, що закони чи Конституція не працює. Все працює. Потрібно змусити її виконувати свої обов'язки. Якщо, підкреслюю, є випадки, коли публічні особи, військові, призивають до розстрілу цивільних, моя реакція така. За подібні висловлювання військовий отримає перше статтю 111 Державна зрада, 111 дріб 1 колабораціонізм, статтю 115 частина 2. І не тільки ці статті отримає той, хто про це каже, що потрібно вбивати цивільних. Це один із командирів ЗСУ таке сказав. Негідник і військовий злочинець. Підкреслюю, негідник та військовий злочинець. Так, він військовий злочинець. І хто виконає його наказ, буде сидіти разом з ним пожиттєво. 100 пожиттєвих кожному, хто буде розстрілювати і розстрілював цивільних з військових. Ми нікому нічого не забудемо і не пробачимо. Будь-які погрози комусь, когось вбити з цивільних будуть оприлюднені, а також відправлені куди треба. ЦРУ, Мі-6 та інші слідчі органи країн Євросоюзу, Єврокомісії, ООН і в інші міжнародні організації. Про те, як в Україні спецслужби займаються погрозами та вбивствами. Все це потрібно оприлюднювати і показувати в медіа, публічно в іноземних медіа. Недаремно загиблого в Тисі хлопця, якому 20 років, Західної України не віддає Румунія. Правильно робить для проведення правильного слідства, щоб звинуватити ЗСУ у злочинах проти людяності, у військових злочинах, саме у злочинах проти цивільних. Так, в Україні Збройні сили України вбивають людей.
Саме вбивають підрозділи ЗСУ. Я називаю ці підрозділи. По-перше, це ТЦК ЗСУ, це прикордонники, тилові військові, а також різні бригади, які можуть розстріляти будь-кого за невиконання наказу на передовій чи заперечення неправильного наказу. Такі випадки не поодинокі. Тому на сьогодні Збройні сили України показали повністю порушення прав людей. Я давно казав у своїх відеороликах, що ЗСУ, ДБ, МВС, СБУ нам не потрібні. Їх потрібно всіх звільнити як непотрібних. Ми не потребуємо ваших послуг. Кладіть зброю на землю, своє посвідчення і можете бути вільні. Дайте ультраправим за 3 місяці відбити фронт, але ви нам не дозволяєте це зробити, створивши Українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом, яка буде створена на підставі закону, яка замінить собою всі силові структури, судову систему, СБУ, МВС, органи дізнання та слідства. Ви боїтесь, тому що багато із вас будуть притягнуті до кримінальної відповідальності так із силових структур, хто порушував права людини, хто порушував статут Збройних сил України. Там є достатньо людей, кого посадити довічно. Це стосується не тільки ЗСУ, але й СБУ, МВС та інших слідчих органів, які не виконували ані свій статут, ані закони. Там 100 пожиттєвих кожному із них світить, хто порушував ці закони. Вони нам не потрібні. Це дармоїди, які не заслуговують на те, щоб мати військові звання або компенсації. Це не стосується тих, хто реально воював. Це стосується тих дармоїдів, які порушували закон України, які перейшли всі дозволені і недозволені норми. Але сидіти вони все одно будуть рано чи пізно.
І ми не зупинимося в цьому поступі стосовно того, що нам потрібно, щоб силові структури Республіки Україна перестали існувати. Тому що вони нам заважають жити. Вони діють не по закону чи по праву, вони діють, як їм заманеться. Так не буде більше, хлопці. Складайте зброю і йдіть додому. Покладіть своє посвідчення, значок, свої медальки і можете бути вільні. Ці медальки, які ви собі присвоїли, вам не належать. Так і живемо сьогодні, коли силові структури думають, що вони вище, ніж людина. Хочу наполягти, що недоторканність людини вища, ніж недоторканність народного депутата чи президента України. Підкреслю, колишнього президента тимчасово підконтрольних України території, тому що колишній президент тимчасово підконтрольних Україні територій здав все, що можна було, і співпрацює зараз з Російською Федерацією. Те ж саме їм не подобається мій мирний план. Чого не подобається? Тому що він не передбачає капітуляцію України, а передбачає повернення всіх українських територій без будь-яких ультиматумів комусь. А те, що пропонує Зеленський, Трамп, Байден, Каміла Харріс, Путін – це лише загострення конфлікту та можливість ядерної війни. Нами керують нерозумні люди. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Це стосовно оскарження штрафів ТЦК та СП та інших.
Також вирішення питання і проблем з військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує 700 гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для ЗСУ, якщо ви бажаєте служити в ЗСУ, коштує 700 гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо терміново, це коштує 500 доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.